Надприродне в Тернополі.
Ви бачили померлих?
Так.
Як вони виглядають?
Як живі.
Тільки ні.
Яким було це дитинство, коли ви помітили в собі ось ці екстрасенсорні здібності вперше?
Ох, ну це коли мені повірили про шоколад із дупи. Я собі думаю, пу-пу-пу, оце пізда екстрасенс.
А я просто думав, що всі так бачать ангелів, демонів і так далі.
А я от, наприклад, можу бачити піздаболів. Хочете, можу і вас навчить. Вони дуже часто носять білі штани.
Такий вид аутизму свого роду, тому що для мене все нове було дуже чуже, і в мене могли бути дикі істерії.
Особливо, коли бачив щось нове і чуже.
Я не хотів там їх в школу ходити і так далі. Потім якось моя вчителька перша підібрала, знаєте, такий якийсь до мене підхід.
Та я йому пару разів з локтя дала. А що, я ж педагог.
І якось відбулася подальша моя соціалізація. В процесі тої соціалізації багато таких здібностей закривається, тому що школа цього не розвиває.
Міністерство освіти, алло, ви якось кооперуйтесь з Міністерством магії і нарешті відкрийте Хогвартс в Тернополі.